Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Діти, що це до нас залетіло? Скажіть, які сніжинки? Білі, легкі, гарні, пухнасті, мережевні, не схожі одна на одну. Вам подобаються сніжинки? Впіймайте собі на долоньку сніжинку, подмухайте на неї. Пам'ятаєте нашу подорож до музею сніжинок? Як сніжинки виглядають? Чи бувають сніжинки-близнючки? Сніжинки народжуються високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки-кристалики. Дітки, а чому ми не можемо розглянути сніжинки на наших долоньках? Давайте перетворімося на зимових чарівників і створимо власні сніжинки. Наші сніжинки також не будуть схожими між собою, адже у кожного своя сніжинка з особливим візерунком. Для роботи нам знадобиться білий папір, можна серветки, простий олівець і ножиці. Зробимо пальчикову гімнастику і почнемо. Дуже добре, якщо у вас є серветки, вони тоненькі, і з них легко вирізати сніжинки. Але якщо у вас є аркуш паперу, як у мене, наприклад, прямокутної форми, то спочатку зробимо квадрат. Я спочатку складаю папір навпіл, але у мене все одно не вийшов квадрат. Тепер я один куточок загинаю до другої сторони. Ось так. І заглажую. Ось так. Тепер це зайве я відрізаю. Розкриваю, у мене получився квадрат. І навіть два квадрати. Свою заготовку я розрізаю навпіл. Ось так. Ось у мене є такий квадрат. Тепер складаю його навпіл, роблю трикутник. Потім складаю ще раз. У мене вийде трохи менший трикутник. Ось так.
Добре заглажую лінії згину. Тепер одну сторону, ось так от поставила, як піраміду, да? Одну сторону загинаю ось десь, ну, трохи отак от. І заглажую. Потім іншу сторону загинаю поверх першої. Ось у мене вийшла ось така заготовка. Дивіться ще раз. Одну сторону загинаю, потім іншу. Бачите? Потім розвернула, ось у нас тут є така полосочка, я в неї відрізаю зайве. Тепер треба намалювати сніжинку, деталі, частинки сніжинки, які ви хочете вирізати. Я малюю ручкою, щоб було краще видно. Частинки, які ми будемо вирізувати, ми малюємо так, щоб вони не зустрічалися з одного боку і з іншого боку. Це можуть бути трикутники, півкола, маленькі куточки. Ось так получилось у мене. Зараз я виріжу і подивимося, що вийде. Коли працюємо з ножицями, не забувайте правила безпеки роботи з ними. Гострі краї повинні дивитися від вас. Коли ви перестаєте різати, ножиці треба закрити і покласти на стіл. Під час вирізування не треба поспішати. Все робимо спокійно, акуратно, щоб ненароком не відрізати, не відрізати зайві частинки, не порізати всю сніжинку. Ну, дивіться, що вийшло у мене. Ось я вирізала. Тепер кажемо чарівні слова. Крібле, крабле, бумс, і відкриваємо. Що ж там у мене вийшло? О!
Ось така гарна сніжинка получилась у мене. А ви спробуйте вирізати свої сніжинки. Може, матуся теж приєднаються до вас або інші члени родини. І своїми сніжиночками ви зможете прикрасити дома віконечко. І ці сніжинки не розтануть аж до самої весни. Буде гарно, красиво прикрашене віконечко. А я чекаю на фото ваших сніжинок, щоб приєднати їх до нашого віртуального музею сніжинок. Добре? До зустрічі!